Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Міцні знижки та ціни на овочі та фрукти. Гарного перегляду! Міцні знижки на енергетичний напій безалкогольний вісімнадцять шістдесят із карткою А Т Б. Без картки А Т Б ціна двадцять вісім гривень. Каша Мілупа шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Молочна вівсяна. Без картки вісімдесят дев'ять тридцять. Пюре м'ясне Мілупа індичина тридцять дев'ять шістдесят з карткою А Т Б двадцять сім сімдесят вісімдесят грамів. тридцять гривень коштує чай Earl Grey Tea. двадцять сім пакетів в упаковці. Чорний чай. Питний йогурт від фірми Злагода. Великий об'єм вісімсот мілілітрів. Два варіанти без наповнювачів коштує тридцять три гривні з карткою А Т Б, без картки п'ятдесят гривень. Зі смаком полуниці тридцять шість гривень, з карткою А Т Б, без картки п'ятдесят чотири двадцять. Ікра сорок шість гривень з лососем. Від Водний світ. Без картки шістдесят вісім вісімдесят. Труфель від фірми Любімов шістдесят гривень сімдесят копійок без картки А Т Б, з карткою А Т Б ціна тридцять сім гривень. Вологі серветки антибактеріальні від своєї лінії. шістдесят штук в упаковці із клапаном. двадцять одну гривню коштують з карткою А Т Б. Крем для гоління від Арко з карткою А Т Б тридцять гривень п'ятдесят копійок, без картки А Т Б сорок дев'ять вісімдесят. Піна для гоління від Арко п'ятдесят дві гривні з карткою. Гель для гоління сімдесят шість гривень. Міцні знижки діють на вихідних з дванадцятого по чотирнадцяте січня. Банани шістдесят три гривні сорок копійок за кілограм. Лимони п'ятдесят вісім гривень. Грейпфрут сорок шість гривень. вісімдесят п'ять гривень коштує ананас. Кокос двадцять дев'ять гривень одна штука. Авокадо сімнадцять гривень за сто грамів. Хаос двадцять одна гривня за сто грамів. Хурма піраміда сімдесят вісім гривень за один кілограм.
Гранат дев'яносто дві гривні за один кілограм. Груша другого гатунку тридцять вісім гривень, першого гатунку сорок три гривні. двадцять гривень дев'яносто копійок коштує яблуко Айдаред. вісімнадцять гривень коштує яблуко Гала. Яблуко Чемпіон двадцять три гривні. Копійочки заокруглюю до більшого. Яблуко Голден двадцять одну гривню. Яблуко сортове вісімнадцять гривень за кілограм. Апельсини п'ятдесят п'ять гривень. Мандарини Муркот п'ятдесят вісім гривень. Лимони сорок п'ять гривень. Такі мандарини шістдесят гривень. Другу гатунку тридцять гривень. Манго одинадцять гривень за сто грамів. шістдесят гривень мандарини Клементин. Ківі вагове сто гривень за один кілограм. Хурма дев'яносто п'ять гривень. Ківі Голд у кошику сімдесят гривень за пів кілограма. Така корзинка дев'яносто гривень ківі. Виноград синій один кілограм вісімдесят гривень. Яблуко Red Prince двадцять чотири гривні за один кілограм. Яблуко зелене двадцять одну гривню і яблуко сортове вісімнадцять. сімдесят п'ять гривень коштує томат коктейльний пів кілограма. Томати чері двісті п'ятдесят грамів шістдесят гривень. Томат коктейльний дванадцять сорок за сто грамів. Томати вісімдесят шість гривень. тринадцять гривень за сто грамів перець солодкий, червоний. Салат листовий у горшку сорок три гривні. Редька двадцять п'ять гривень за один кілограм. Огірок довгий тепличний дванадцять п'ятдесят за сто грамів. Корінь селери п'ятдесят сім п'ятдесят п'ять копійок. Огірок першого гатунку сімдесят гривень за один кілограм. Часник дванадцять гривень за сто грамів. Морква дванадцять дев'яносто за кілограм. Морква мита двадцять одна гривня. Картопля мита тридцять шість гривень. Картопля двадцять три гривні за один кілограм. Буряк перший гатунок сімнадцять гривень.
Цибуля у сітці дев'ятнадцять шістдесят за один кілограм. Цибуля ріпчаста шістнадцять гривень за один кілограм. двадцять чотири гривні капуста пекінська. п'ятнадцять гривень коштує капуста перший гатунок. Олія соняшникова від своєї лінії п'ятдесят гривень. Від Розумний вибір сорок три гривні. Від своєї лінії п'ятдесят гривень. Олія олейна п'ятдесят дев'ять дев'яносто копійок. Майола п'ятдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Щедрий дар п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Чумак золота шістдесят чотири вісімдесят. Акційна ціна на олію Стожар п'ятдесят гривень. Майола два літри об'єм, рафінована сто п'ять гривень вісімдесят вісім копійок. Олейна сто дванадцять шістдесят, літр вісімсот. Макаронні вироби сорок три тридцять. Від своєї лінії сорок три дев'яносто. Спіральки з пружинки п'ятдесят одна гривня тридцять копійок. Спагетті ля паста тридцять вісім гривень. п'ятдесят п'ять гривень спагетті п'ятсот грамів. тридцять вісім шістдесят. Макаронні вироби своєї лінії. Рис від фірми Делюкс п'ятдесят шість гривень за один кілограм. Булгур тридцять п'ять гривень п'ятсот грамів. Крупа гречана двадцять шість гривень за один кілограм. Рис пропарений сорок дев'ять п'ятдесят. Сіль кухонна чотирнадцять шістдесят. Цукор від Розумний вибір один кілограм тридцять гривень. Напій два літри об'єм зі смаком лимону двадцять вісім гривень. З кола двадцять сім двадцять два літри. Хінкалі від своєї лінії шістдесят сім гривень шістдесят копійок вісімсот грамів. сто шістдесят гривень і тридцять копійок коштують пельмені з індичкою триста грамів.
З телятиною та куркою коштує вісімдесят чотири сімдесят. сто двадцять вісім гривень і двадцять копійок пельмені із телятиною та свининою вісімсот грамів в упаковці. Пельмені «Біла береза» з м'ясом індика та кролика сімсот сімдесят сім грамів сто шістдесят одну гривню і шістдесят копійок. Пельмені «Три ведмеді» з м'ясом курки вісімдесят дев'ять гривень. Тісто листове дев'ятсот грамів від своєї лінії коштує сорок три гривні п'ятдесят копійок. тридцять чотири шістдесят тісто філо. Млинці французькі із куркою заморожені п'ятдесят гривень від своєї лінії. Млинці французькі із сиром заморожені також п'ятдесят гривень. Млинці по-домашньому з печінкою від Левада триста десять грамів в упаковці і коштують вони сорок дев'ять гривень. Млинці заморожені «Біла береза» з курячим м'ясом та грибами шістдесят дві гривні вісімдесят копійок. На зрази я ціни, на жаль, не знайшла. Чебуреки з м'ясом від Левада. В упаковці п'ятсот грамів, ціна шістдесят одна гривня тридцять копійок. Капуста брокколі від своєї лінії. Заморожена п'ятдесят п'ять гривень шістдесят копійок. чотириста грамів. Овочева суміш Юніор від своєї лінії чотириста грамів в упаковці, ціна п'ятдесят гривень тридцять копійок. п'ятдесят дев'ять вісімдесят коштує полуниця, швидко заморожена чотириста грамів. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.